Маленька дівчинка вибігла з дому, а за нею кричав її батько. Сльози текли по її обличчю, коли вона бігла по шумній вулиці. Раптом добрий сусід помітив її плач і різким голосом втрутився: «Залиш її в спокої, або я викличу поліцію». Батько не мав іншого вибору, як відступити. Сусід взяв дівчинку під свій захист, дав їй їжу, дах над головою та ніжні слова, які лікували її розбите серце. Роки минули, і дівчинка виросла успішною. Одного дня її старий змучений батько повернувся, сподіваючись повернути місце у її житті. Сусід, побачивши його, відчув тривогу. Що якщо вона залишить його, щоб прийняти батька? Йому здавалося, що його любов більше не потрібна. Коли батько прийшов додому, він був здивований. Дівчина все ще залишалася там. «Чому ти не пішла з батьком?» – запитав він. Вона відповіла: «Ти став моїм батьком із того дня, коли врятував мене від нього. Ти показав мені доброту, коли мій рідний батько приносив лише біль. Ти дав мені їжу, дім і, найголовніше, ніколи не ображав. Ти завжди будеш моїм батьком».